Було страшно, що він приклав там то ножа і почав там мене так як перехилив, і то ножа тримає. Щоб... Я кажу, що ви мене відпустіть, бо мені боляче.
Село Печера, Тульчинський район Вінниччини, четверта година дня. До її будинку заходять троє чоловіків підозрілої зовнішності, яку не приховують. Мати прикутої до ліжка доньки розуміє, наміри у гостей лихі.
Я тільки подивилася, мені якийсь страх, бо вони ну, не такі, якби доброзичливі люди.
Без прелюдій незнайомці одразу вимагають гроші. Один б'є пенсіонерку, інший береться за прикуту до ліжка доньку.
Пістолет приставив, давай гроші. А другий такий, ніби якби, ну не нашої нації, я собі щось так думаю, круглолиці. Тані ножа до горла. І каже, як не дасиш гроші, я її заріжу.
Третій візитер шукає у будинку гроші і знаходить сім тисяч за паї. Решту заощаджень жінка віддає сама, але і на цьому розбійники не зупиняються.
Зніми сережки. Я кажу, я не можу зняти. Ну, я з ухом відріжу. Кажу, ріжте. Я, я не то, що не хотіла, я просто не могла їх зняти.
Забравши готівку, усі три мобільні телефони та ноутбук, злочинці втікають з села на автомобілі «Нісан Альмера». Тетяна, у якої дивом залишається планшет, одразу повідомляє про напад родичам. Ті викликають поліцію. В області вводиться план перехоплення. Уже за кілька годин підозрюваних затримують у сусідньому районі.
Вони напередодні були в сусідньому селі, тобто були прикмети автомобіля їхнього, на якому вони пересувалися, їхні прикмети, їх люди бачили, і про що нам повідомили. Тобто вони були миттєво затримані, вчинити опір вони не встигли просто.
Під час обшуку у затриманих вилучають викрадені речі та знаряддя злочину, ніж та пістолет, який виявляється звичайною запальничкою. У вчиненому чоловіки зізнаються, пояснюють, на розбій пішли, бо потрібні були гроші на ремонт автомобіля.
Дом был открытый. Втроем заш- зашли в дом.
А ви жінку били, чи вона сама вам віддала?
Не, не, не.
Що відбувалося?
Женщину я даже не видел, били ее там, не били. Я лично ее не трогал. Вообще, я подошел нормально. У меня, правда, в руках была зажигалка сувенирная, пистолет. Я стоял, даже на нее не направлял. Спросил, деньги есть? Она говорит, есть. Я говорю, тогда давай. Она дала мне деньги, я вышел. Нюанс получился, мы с трассы ушли. Нас ослепили и крыло погнули. Надо было на ремонт деньги.
Затриманим тридцять чотири, п'ятдесят та п'ятдесят три роки. Двоє раніше судимі за особливо тяжкі злочини і лише навесні вийшли на волю за законом Савченко. Третій учасник розбійного нападу теж з кримінальним минулим сидів за крадіжки, але після виходу на волю намагався це приховати.
Випустили стільки людей, а вони ж пішли по селах грабити, вбивати. Ну як же ж так? Зараз випустять тридцять чотири тисячі цих бандитів.
Це буде в кожному селі таке. І не один випадок, якщо не посадять назад або запретять випускати.
Тепер усі троє нападників повернуться за ґрати, де можуть провести від семи до дванадцяти років. Але це лише за умови, якщо закон Савченко скасують. Інакше термін буде значно коротшим. Налякані селяни обома руками проти закону Савченко.
Випускати цих іродів достроково це, це неправильно. Це неправильно, бо це дали срок, хай сидить. А випускати, щоб вони знов ходили та іздівалися над людьми, я вважаю, що т- такого закону це неправильно зробили і не треба цього такого закону.